Чи буде новий прокурор Чернівецької області Павло Ванзуряк відкритим для громади? Які найголовніші завдання він поставив перед собою? Та чи не є він родичем нового губернатора Чернівецької області Романа Ванзуряка? Дивіться далі у сюжеті. Екскурсію кримінальною Bukovina провів новий прокурор краю Павло Ванзуряк. Запевняє, зараз відомство працює у надпосиленому режимі, тому під контроль бере все – від незаконної вирубки лісів до питань іншої зелені в кишенях корупціонерів. Прокурор ділиться, розкрадання і місцевого, і державного бюджету залишається пухлиною країни, навіть незважаючи на режим максимальної економії. Тому бере це питання під свій особистий контроль.
Кожна копійка, яка виділяється з, і з місцевого бюджету, і з державного, повинна бути використана виключно за цільовим призначенням.
Але найголовніше в роботі прокуратури – оперативність. Однак при всьому бажанні правоохоронці не мають змоги викривати злочини без допомоги буковинців. Тому пропонує їм інформувати прокуратуру про найменші порушення, які відбуваються у місті.
Думаю, що в результаті саме такої співпраці з громадськістю буквально вчора у Новоселицькому районі було затримано ряд вантажних автомобілів, які повністю були завантажені піщано-гравійною сумішю.
Прокурор ділиться, в оновленому режимі працює не лише телефон гарячої лінії. Тепер активісти можуть повідомляти про всі порушення прокурора особисто, а не лише у приймальний день.
Мені телефонують на мобільний телефон, уявіть собі, активісти, представники громадськості, інформують про різні питання, які відбуваються в регіоні.
Не лише про зовнішні порушення звітував новопризначений прокурор. Запевняє, не допустить етичних порушень і у самих правоохоронців.
Випадки некоректної поведінки, випадки е- зухвалої поведінки, невиконання присяги прокурора. Я вас в цьому запевняю, буде миттєва реакція моя.
Але одним з найпопулярніших питань до голови правоохоронних органів Bukovina Павла Ванзуряка є його родинні зв'язки з головою Чернівецької О Д А Романом Ванзуряком. Прокурор відповідає, вони не родичі. Познайомився з губернатором всього лише минулого тижня, втім, пов'язує їх не лише прізвище.
Роман Степанович принципова людина, фахівець. Я теж принципова людина, тому це ні, ні в якій мірі це не повпливає на наші там службові стосунки.
Прокуратура області відкрита для запитань і відповідей і доступна містянам як ніколи, запевняє прокурор. Головне, аби чернівчани допомагали, а не заважали правоохоронцям робити Bukovina чеснішою.